Друзі, я дуже радий вас всіх вітати в своєму YouTube каналі Блог Річарда. Мене звуть Річард. Тут я показую свою торгівельну стратегію, яка мені стабільно приносить прибуток. Що нам для цього знадобиться? Лише два сайти. Сам сайт брокер, на якому я торгую вже більше року, а саме це Pocket Option. Чому я на ньому торгую? Тому що він дуже зручний у використанні. У нього є брокерська ліцензія на торгівлю валютними парами і не тільки. Також він дуже зручний у поповненні або виводу власних коштів. Отже, почнемо. Ще не сказав про другий сайт. Другий сайт це сайт, який нам дає безкоштовно сигнали, по якому я торгую. Але все по порядку. Почнемо. Заходимо на сам брокер, як я вже раніше казав, а це в мене Pocket Option. Обираємо нашу валютну пару без підпису OTC. Нехай це буде AUD CHF. Ось ми виставили. Переходимо на сам сайт з безкоштовними сигналами. Саме це TradingView. Обираємо нашу валютну пару AUD CHF. Вірно? Вірно. Так, дивіться, у нас тут є перелік однієї тієї ж валютної пари, але є лише одна особливість. Це з правої сторони є декілька різних форумів, які нам будуть показувати ту чи іншу інформацію. Нам потрібна саме ось ця Onda та Forex. Обираємо обзор інструмента, натискаємо теханаліз, гортаємо вниз та обираємо одна хвилина. Теханаліз нам показує за більшості різних індикаторів, що потрібно покупати. В мене тут виставлена одна хвилина, а в мене, дивіться, баланс 60 тисяч доларів. Я роблю по стратегії Smart Money, торгую лише на 1%. Так, оновлюю наш теханаліз, активно скупляти. Я натискаю покупати і все. Далі лише очікуємо. Так, дивіться, незважаючи на наш теханаліз, ми тільки що проторгували в мінус. В цьому нічого страшного немає, таке інколи буває. Що ми у цьому випадку робимо? Робимо по стратегії money management, обираємо нашу подвійну ставку від попередньої.
Знову ж таки заходимо на TradingView, оновлюємо, пише покупати. Все. Знову ж таки, ми робимо ставку на повищення ціни та очікуємо на наш кінцевий результат. Друзі, а поки ми очікуємо на кінцевий результат нашої торгової сесії, я хочу вам нагадати про свій телеграм-канал, де я показую не лише тільки свої торгові стратегії, а і мій лайфстайл, де я буваю, як я виводжу свої кошти, також я ділюся своїми торгівельними результатами. Після того, як ви перейдете за посиланням у коментарях, обов'язково підпишіться та перейдіть у закріплене повідомлення. Та прогляньте ось це відео, щоб більше детально розуміти суть моєї стратегії. Також тут я виклав сайт, який дає сигнали, та ліцензійний брокер, на якому я торгую. Так, дивіться, і наша друга торгова сесія не відіграла в плюс. Отже, ми знову ж таки робимо, як і в попередньому разі, ми знову ж таки подвіємо нашу суму ще вдвічі. Переходимо на наш сайт з сигналами TradingView, оберемо одна хвилина, вже продавати, він нам пише. Так, і очікуємо на наш кінцевий результат. Ось, друзі, а з третьої нашої торгівельної сесії ми заробили на цьому 2,40 чистими. Незважаючи на наші попередні торгівельні сесії, дивіться, давайте усе порахуємо. Ось наша перша торгівельна сесія була на 600, ми втратили. Потім на 1200 також ми втратили. Але незважаючи на це, ми лише за цю торгівельну сесію заробили зверху 240 доларів. 2040 доларів. Отже, переходьте за посиланням у коментарях, там я ділюся більш детальною своєю інформацією про торгівельні свої стратегії та слідкуйте за мною. Усіх був радий бачити на своєму YouTube каналі. Вдалих вам торгів та успіхів!
230 обгоняем!